Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що ухилянти, які покинули Україну під час повномасштабної війни, по липовій довідці будуть мати проблеми під час їхнього повернення в країну. Підкажіть, будь ласка, які ж можуть бути, на вашу думку, ці проблеми?
Ну, я думаю, наверное, может быть, штраф.
$300, 300 тисяч доларів. Чи скільки? Чи 3 тисячі доларів?
Не могу ответить, честно.
А в доларах, ну давайте так, в гривнях, в валюті.
Ну, пускай ставят в долларах, а потом перерасчет в гривнях.
Правильно, правильно, бо ж за кордоном були.
Звичайно.
<laughs> Що потрібно з цими людьми робити? На вашу думку?
А что с ними уже делать? Сделаешь?
Ну, от, дізнаюсь це, що можна з ними зробити?
Да ничего, ну а что, ну штрафы там и.
Ось нам, людям, ви ж тут, я тут. Знаєте, як казав, президент тут, Подоляк тут, ми всі тут. А ось вони там. І що?
Вообще это говорить, это было неправильно, потому что мне кажется, что люди побоятся возвращаться из-за этого. Если бы, ну, я так понимаю, что заинтересованность есть в том, чтобы все вернулись, правильно же? И поэтому такие шаги предпринимать, чтобы запугивать людей до возврата, это, мне кажется, очень неправильно. А какие проблемы могут быть? Ну, можно войну проиграть.
Що взагалі потрібно робити з цими людьми, які поїхали з липовими документами, якось кинули неньку свою рідну? Ось, ну що з цими людьми робити?
<laughs> Понять и простить. Ну, у всех разные причины, мне кажется.
І все.
Как бы я вообще человек военный, американский, поэтому я бы такого никогда не сделал.
Ви сказали, що ви американські військові. А як би в Америці поступили з такими людьми? Ну ось, ну, звичайно, в Америці давно не було війни, і дай Бог, щоб не було. Але якщо б сталася б така ситуація, і почали б ось робити такі липові довідки і виїжджати, що було б в Америці?
В Америке, во-первых, никто не уехал бы, потому что как-никак, но там очень-очень сильно заботятся о ветеранах. Вот я как ветеран войны, то есть с ранениями, обо мне я чувствую заботу от государства очень даже, ну, по сравнению с тем, как в Украине заботятся о ветеранах, у нас это намного лучше.
Штраф, я думаю, який штраф.
Думаю, що ніяких не буде.
Грошовий.
Вони просто не повернуться і все.
Чому? А якщо хтось повернеться, ну все ж таки залишилось тут якесь майно.
Заплатить якийсь штраф, може, десь.
Грошовий якийсь, да, штраф.
Ну скільки б?
Ну, мабуть, скільки вони платили, щоб виїхати. <laughs>
Ні, ну давайте з вами помріємо. Скільки б це може бути?
Ну, що він пішов на бюджет нашої армії? Ну, скільки там? Пару тисяч зелених.
Доларів, так? 2, 4.
Ну, 2-4.
Ну, два, да, мінімум, я думаю.
Мінімум, мінімум.
А максимум, який ми можемо встановити?
Ну, 10, може.
Масштабної війни.
Суслики, дорогой мой, они про родину предали. Сейчас за тюрьму садят.
Ну, по-перше, проблема з виїздом подальшим.
Потім, ну, згідно законодавства, я не знаю, в нас дозволяється десь, ну, наскільки я знаю, що ті люди, які уїхали, наприклад, по спортивній лінії, вони можуть, ну, якби пробути там за кордоном України десь близько місяця. От, а, ну, звісно, коли вони повернуться, я не знаю, як, ну, якась адміністративна відповідальність на них буде накладена, і все ж таки треба підтримувати все ж таки, ну як, дух людей. Кудись на соціальні роботи, щоб, наприклад, нехай там з дітьми працюють чи щось якось підтримують, нехай, ну, можна зробити якийсь внесок, щоб, звісно, ну, оце буде, як ви сказали, правильно, що, ну, ідея така, що зробити якийсь там от обов'язковий для них внесок, там, скажімо, я не знаю, в якийсь фонд, наприклад.
Тобто, тоді, коли вони виїжджали, все було нормально, а зараз повспливало, що ці документи липові. Правильно я розумію?
Ну, правильно, виходить, що так.
А виходить, що тоді якось неякісно велася перевірка.
Ну, виходить, що так.
А стосовно покарань, ну, звісно, якщо це липові документи, то воно має бути. Ну, я думаю, що це має бути показове і доволі жорстоке покарання.
Ого, нічого собі, це яке?
Ну, а в першу чергу це має підривати авторитет людини, ну і безпосередньо грошове покарання.
А, фух, не ешафот, правильно?
Якщо людина виїхала, значить, держава не перевіряла і, значить, ну, які можуть бути питання. Ну, все одно, мені здається, що, ну, можливо, якісь штрафи або якісь виправні роботи. Ну, це максимум. Ну, яка може бути тюрма? Ну, держава сама винна, що людина виїхала. Вона ніяк це не поконтролювала і нічого не зробила, щоб залишити.
Якщо чесно, я думаю, що в цьому немає ніякого сенсу. Ні в грошових покараннях, ні виправних. Все вирішується, як завжди. Ну, це було і буде, на жаль, але таке життя.
Треба боротися з корупцією. <laughs> Все від цього починається.
Реально, реально дивитися на ситуацію, я думаю, що ну, прям реально впливово на цю ситуацію, ну, ніяк діяти неможливо.